Капітально відремонтували приміщення, облаштували житлові кімнати та встановили санвузли. У Коршівському геріатричному пансіонаті провели реконструкцію спального корпусу, аби створити додаткові ліжкомісця для ВПО та інших вразливих категорій населення. Що з того вийшло? Дивіться далі.
Сьогодні в області є у нас 9 соціальних закладів, в тому числі як психоневрологічних інтернатів, так і геріатричних пансіонатів, де є біля 1200 підопічних. І ми розуміємо, що потреба є ще великою, бо бачимо, що прибувають до нас евакуаційні потяги і насамперед з людьми геріатрії, з людьми похилого віку, які потребують сторонньої допомоги.
Ремонт одного з таких закладів нещодавно завершили.
На даний час повністю завершено будівництво, капітальне будівництво і реконструкція спального корпусу. В цьому корпусі будуть проживати додатково 40, 46 чоловік, в якому будуть надаватися в повному об'ємі медичні і соціальні послуги.
Роботи стартували у грудні 2023-го. Приміщення, яке пустувало близько 20 років, провели капітальний ремонт на 28 мільйонів гривень.
Штукатурні роботи, поміняли дах. І саме головне, що ми ще зробили оснащення цього закладу. Нові ліжка, тумбочки, білизна, трохи апаратури, ще там далі постараємося все ж таки зробити це.
А ще планують закупити апаратуру для фізпроцедур.
Якщо порахувати, подивитися старі корпуси, де проживає 30 чимось людей, і якщо тут, то люди зможуть все ж таки більше, їм вільніше, і свіже повітря, і все ж таки, якщо, я кажу, ми ще апаратуру дамо, вони будуть отримати лікувальні процедури.
Оце все, що нам постачали, дуже гарні ліжка. Якщо в порівнянні з тими, які у нас є, то це дуже гарні. По-перше, що вони всі, як кажуть, рухаються, що легко, як треба кудись перевезти. Чи не це. Так само тумбочки дуже хороші, такі вони. Цей кондиціонер, що повітря буде, освітлення.
А ще у кімнатах встановили сигналізацію.
У медсестринській є пульт, де буде висвітлюватися кожна палата, і медсестричка буде бачити, у яку палату йти, куди її викликають.
Перші ж постояльці в оновленому корпусі геріатричного пансіонату з'являться у найближчі дні.